Всім привіт! Сьогодні я покажу, як переустановити Windows десять. Способів, звичайно, є дуже багато. А як я з- з- робив це я, я зараз покажу. Заходимо сп- зразу, просто пишемо в будь-якому інтернеті, чи Google це, чи Opera, чи е, там Microsoft Text. Завантаження образу диска Windows десять, файл iso. Е, Нажимаємо тут самому низу. Завантажити. У нас іде завантаження Media Creation Tool. Так. Зверніть увагу, що коли вже отут з'являється вікно "Виповняється підготовка", вам вже треба, щоб флешка була в комп'ютері. Флешка для Windows десять не мі- менше, ніж на вісім гігабайт. Якщо вона буде менше, то воно не встановиться. Для Windows сім на чотири гігабайта, а для Windows е, Ой, це для Windows вісім один чотири гігабайта, а для Windows сім е, півтора гігабайта. Я е, для, не знаю, яка там для X P. Так, ми чуть-чуть відволіклися. Тут уже в нас іде ліцензіонне соглашення. Можете його прочитати, а я просто нажимаю "прийняти". Якщо ви, звісно, не згодні, то відхиляйте, але у вас нічого не вийде. Е, Чекаємо, виповняється підготовка. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Я на монтажі, скоріше всього, це перемотаю. Тут ви вже виходите. В першій частині відео я розкажу, як создати iso образ, щоб переустановити на якомусь комп'ютері, а не на цьому. Так що ми поки що вибираємо U S B. Е, I S O файл, создання, ну, создання. Е, Далі. Вибираєте ось тут, якщо у вас стоїть галочка, вона буде зразу стояти, то у вас отаке йтиме зразу. А якщо ви хочете щось змінити там чи мову, то знімаєте цю галочку і міняєте. Наприклад, мову я хочу, щоб була українська. Windows десять, тут виборів нема. Архітектура. Оце вже цікаво. М, е, Щоб под- якщо е, вам е, ви стоїть зразу шістдесят чотири ікс шістдесят чотири, то значить, е, то якщо у вас чотири гігабайта пам'яті, то вам треба тридцять два і ікс тридцять два. Е, А якщо е, у вас вісім гігабайт, то ікс шістдесят чотири. Щоб це подивитися, ми заходимо просто в провідник, цей комп'ютер отут, с- нажимаємо правою кнопкою миші, свойства. І отут дивимося. У мене ось установлена пам'ять О З О, ось тут я мишкою показую. У мене вісім гігабайт, у вас може бути чотири. Вибираємо. Якщо у вас там написано чотири, то вибираєте отут ікс тридцять два. Отак. А якщо у вісім, то вибираєте ікс шістдесят чотири. Якщо ви обратну галочку поставите, то у вас будуть зразу параметри по умовченню. Так що не треба. Нажимаємо далі.
Так, U S B устройство флеш-память. Нужно внимание I S O файл. Вам потребується запись I S O файла на D V D диск. Вибираємо перше U S B. Устройство флеш-пам'яті. Далі. Съемный носитель. І вибираємо тут свій носитель. У мене він один. Так, це він. І чекаємо, поки закінчиться загрузка. Чекати може бути довго. Ну, ось один, ну, це просто ход виповнення. А сама загрузка буде довшою. Так, я все одно це перемотаю, так що м, поки що я відійду. Мабуть, зараз я виключу запись, просто включу запись, коли вже загрузка пройде. Ви так само просто чекайте. Так, нове включення. У нас пішла тут друга загрузка, але я чуть-чуть завис, е, мій мозг завис і забув підсняти, з- коли вона тільки почалася. У вас буде дві загрузки. Одна буде дуже швидка, пройде до ста відсотків там за е, десять хвилин, а друга буде чуть-чуть поповільніше, там хвилин за двадцять. Так, е, я вже тоді підключуся, коли вже буде повністю кінець загрузки. Вже покажу, що робити. Так, я знову включив запись, тому що у мене вже скоро загрузка прийде до кінця друга. І буду вже показувати, що робити потім. Далі, коли ми вже будемо виставляти параметри в біосі, я буду знімати на телефон. Тому що на комп'ютер, екран комп'ютера вже не можна буде знімати. Чекаємо. Осталось зовсім небагато, два відсотки всього. І далі буду показувати, що робити.
Так, дев'яносто дев'ять відсотків. один відсоток залишився. Чекаємо, чекаємо. Так, все. Нам е, прийшло е, повідомлення, що U S B устройство флеш пам'яті готово. Нажимаємо "Готово". Все. Тепер е, ми е, використовуємо безпечне витягнення. Ну, можете перевірити, я також зараз. Чи воно заповнилось як образ системи. Так, є ось мій диск. Все. І використовуємо обов'язково безпечне витяг... що ви- безпечне витягнення флешки. Извлечь storage device. Все. І перевіряємо, чи воно витягнулося. Так. Все. Зйомку я прекращаю і тоді вже е, віднов... буду знімати з телефону, як робити в біосі. Так, і флешку ми вже можемо витягати. Так, все, у нас запис образу вже закінчився. Заходимо у е, параметри, ну просто у файли. Тут дивимося, потім цей комп'ютер, і тут дивимося, що так, він у нас оприділився як образ системи. Потім використовуємо безпечне извлечение. Извлечь флешку. Да. І тепер вона звідси пропадає. Все. Тепер заходимо просто в панель задач і перезагрузка. Перезагружаємо комп'ютер. І коли він перезагружається, флешку ми не витягуємо. Треба вже нажимати F два. Якщо у вас другий комп'ютер, ну, ви все хочете записати, а на другому переустановити, то просто вставляєте флешку. Нажимаємо на моїй материнській платі це F два. На різних материнських платах може бути по-разному. Або Delete, або е, Backspace, або F два також, або е, Escape, або F десять, або F N плюс F один. Нажимаємо кнопочкою Yes, Enter е, на Yes. Потім йдемо зверху стрілочками в Boot. Тут йдемо в пункт один. Тут у нас стоїть наш е, диск. Ми вибираємо, е, зверніть увагу, що тут є дві, е, два пункти нашої флешки. Ми вибираємо той, що довгий, бо нічого потім не вийде. І ставимо Enter. Вибираємо стрілочками самий довший, ставимо Enter. Ну, самий довший нашу флешку. І нажимаємо потім на клавіатурі просто F десять. F десять натиснули і Yes. Так, і чекаємо, поки комп'ютер е, знову перезагружається. Чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Так, тепер у нас така перезагрузка. Ми чекаємо, поки е, з'явиться меню установки Windows десять. Ну, яку ви систему встановлюєте, такою і буде меню. Це може зайняти хвилин дві. Це залежить від вашого комп'ютера. Чекаємо. Так, ось пішла перезагрузка. Все. У нас з'явилося вікно установки Windows е, десять. Ми тут вибираємо зразу таку е, мову, країну, яку нам потрібно. У мене це Україна. Українська, так. Ми її вибрали ще коли е, установлювали. Далі. Інсталювати зараз. Запуск програми інсталяції. У мене немає ключа продукту. Якщо у вас він є, то тут вводите ключ. У мене немає ключа продукту. І вибираєте издание. Тут всі издания ікс шістдесят чотири. Далі. Бо я там вибирав ікс шістдесят чотири. Якщо у вас буде ікс тридцять два, то там вже буде понятно, що ікс тридцять два. Далі. Настрої лише вибірково. Оновлення Install Windows і зберігання файлу, тройок та програм. Якщо ви вам треба, щоб всі файли збереглися, то вибирайте перше. Якщо ні, то друге. Далі. Параметри недоступні, якщо запустити комп'ютер за допомогою носія. Закрити. Інсталювати. Ви вводите ключ, це обов'язково. Я Windows собі не буду переустановлювати, там вас, вам уже це покажуть, буде все інтуїтивно зрозуміло. І ви переустановите, бо в мене немає ключа. Я не хочу купляти ключ, мене своя устрою. Так, все. Перша, перша е, частина відео, де ми создаємо iso образ, закінчилася. Друга буде про, е, в цьому відео частина е, про те, як просто оновити комп'ютер без е, флешки. Також з офіціального сайта Microsoft. Так, ну що, в першій частині відео я показав, як переустановити, із, на, установити просто образ на флешку і потім переустановити на друге устройство, яке, на якому полетіло. А якщо ви просто хочете обновити на цьому приладі Windows, то заходимо так само в Google, вибираємо, ну, в будь-який браузер можна, Windows десять, завантаження образу, завантажити. Нажимаємо. Також Media Creation Tool. Я казав, що воно повторюватиметься. Чекаємо. І е, виповняється підготовка. Також так само. Також чекаємо.
Тут уже ніяких флешок не потрібно. Просто місце на диску і ключ продукту. Я просто показую, як уже це почати, а потім ви вже самі введете ключ продукту і активуєте Windows. Так. Тож також ліцензіонне соглашення применить. Тут вирізняється тільки одним пунктом, який треба нажати. Також виповняється підготовка. Чекаємо, чекаємо. Так, так, так. Це може зайняти декілька хвилин. Так. І тут ми вже вибираємо, ми вибирали I S O образ файла, а тепер ми вибираємо обновити цей комп'ютер зараз. Далі. Ставимо там меточку і е, вибираємо. Також іде загрузка, вона буде трішки довша. Я е, виключаю запис, я вже включу запис, е, коли загрузка е, прийде до кінця. Тут також буде дві загрузки. Я коли почнеться друга загрузка, також включу запис. Так, включення. У нас вже з'явилося е, вікно. Тут ми вводимо ключ продукту, потім е, вже просто встановлюємо Windows по інструкціях, які вам воно дає. Всім е, бажаю, е, буду радий допомогти. Надіюсь, всім це відео було е, корисне. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і всім е, пока. Ставте колокольчик.